Всім доброго дня. Сьогодні у нас на вулиці 13 червня. Робимо огляд сорту Магнус пізній. Він у нас в нашій колекції самий пізніший зі всіх, що в нас є. От, тому дивимося, як ягодка виглядає. Так, колір ягоди темнуватий. Ягодка не м'якенька, транспортабельна, солодка, смак дуже хороший. Це молоденькі у нас кущики по два рожочка. Так от ягода виглядає. Ягода не мілка, крупненька. Ось такий в неї зонтик гарний. Кущики виростають великими. Тобто відстань потрібно десь робити мінімум 30. Тут в мене на однорядці відстань в рядку 20. Ну, треба робити около 30 на цей сорт, хто надумає вирощувати його. Цей сорт. Всім він нравиться, цей Магнус, кого він є. Хорошо себе показав. Також по ньому питань немає. В колекції залишається. Зараз одну попробуємо таку. От у нас зараз дощі йдуть, і він солодкий після доща. Все рівно. Видно, що сочний. Транспортабельний. Не м'яка ягода. Якщо, допустим, взяти Аргентер, вона чуть-чуть м'якче, от, але Магнус плотніший. Солодка, приятна ягода. Тобто, щоб там якась нотка була прям якась цікава, якщо там взяти, наприклад, Аріану, Еліане. Звичайний солодкий смак. От, тому сорт взагалі не вибагливий. Тріпс практично на нього не нападає. І білокрилка. Листок такий грубенький. Я люблю такі сорти, що лист грубий.
Отак от. Так, зараз ще подивимось новий сорт Сабріна. Там дуже маленькі були саджанці. От, але по чуть-чуть розкачалися. От, там пару ягідок я лишив сигнальні. Зараз подивимось. Отак от у нас виглядає Сабріна. Ранній новий сорт. Так, сигнальні ягодки показують, що ягода видовженої форми. Темненька ягода, не світла. Отак от сигнальні ягідки. Ну, з вигляду гарні. З вигляду. Зараз попробуємо, як вона по плотну. Ну, от, відчувається, що вона така плотненька ягодка. Не м'яка. На смак цікава. Сахар є. Я думаю, що по вазі вона буде нелегенька ягодка. І дивлячись на плотність, буде така, да, плотновата ягодка. Сочно. Після дощів завжди сочно. Нічого, цікаво на вкус. Щоб якась була там супер нотка. Є легенький такий якийсь фруктовий відтінок, але на сигналці тяжко повністю оприділити такий смак. Двохрічка покаже на наступний рік, що воно собою представляє. А так листок. Листок жирнуватий, не тоненький. Я думаю, що проти болячок лист буде стояти хорошо. Листок. Побачимо надалі. Ось отакий от цей відірвав квітконос. Отак от квітконос виглядає. Тобто ягода буде не на купі лежати, тому що, ну, я не люблю ті сорти, які ягода таку гроною прямо на купі стоїть. Я люблю, коли розкидасто. Ну, отак от квітконос виглядає. Ну що, побачимо на наступний рік. Поки що мене все влаштовує по цій ягоді. По смаку. Як кусти пішли в рост, хорошо. Тому що, ну, реально саджанці були такі дуже-дуже мілкі. Але нічого, кущик пішов, хорошенько пішов в рост. Тому слідкуйте за каналом, підписуйтесь, задавайте питання.
Пишіть на Viber. Всім відповім. Може, не в цей день відповім, але на Viber відповідаю. Тому всім до зустрічі.